Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео буде про оптичні засоби спостереження при заточці, а саме про мікроскопи, мікрозйомку. Тобто зйомку об'єктів, які практично ми не можемо побачити неозброєним оком, навіть маючи найкращий зір, які мають там розмір 0,1 мм, 0,01, тобто там 10 мікрон, 20, 50 мікрон. Це дуже маленькі об'єкти, очима ми їх не побачимо. Людська волосина має десь там 60-100 мікрон в діаметрі. Тобто менше 0,1 мм. Ми її чітко бачимо. А от об'єкт, який товщиною в 10 разів вже менше за людську волосину, вже складно розгледіти просто очима. Для цього використовують мікроскоп. От перед вами мікроскоп, через який ви постійно бачите, майже в кожному своєму відео я показую мікрозйомку через цей мікроскоп. Це дешевий, простий, старий радянський мікроскоп МШ-1 чи ШМ-1, шкільний мікроскоп, перша модель. Механіка вся тут, магнітний тримач там, щоб класти туди стол, на столик. І сам основний оптичний прилад — це ось ця штука. Підставка під камеру, окуляр зверху, об'єктив знизу. Об'єктив стандартний, з самим, практично самим меншим збільшенням 8 крат. Окуляр 16,5 крат. Перемножте це число на те, і ви отримаєте загальне оптичне збільшення мікроскопа. Тобто трохи більше 130 крат. Мікроскоп це самий простий. В ньому, щоб змінювати збільшення, треба міняти, викручувати об'єктив і виймати, міняти окуляр. В цьому об'єктив можна міняти, окуляр вже вставлений так, що тільки треба розбирати. А так, загалом, легко виймається окуляр зверху, він просто вставляється і все. Окуляри бувають найрозповсюдженіші 7 крат, 10 і 15. Це стандартні для таких об'єктиви 8, 20, 40 і 90.
40 і 90 – це так звані імерсійні об'єктиви, які занурюються в рідину, яка на предметне скло кладеться, тобто вони через повітряний майже нічого не побачите. А для спостереження в нашій заточній справі підходить тільки, на жаль, отакий із розповсюджених восьмикратний об'єктив. У його робочий відрізок більш-менш прийнятний, десь там міліметрів 8, тобто відстань між об'єктом, яким спостерігаємо, ножем, наприклад, ріжучою кромкою його, і передньою лінзою об'єктива. В цей проміжок попадає світло, яке освітлює наш об'єкт, який ми спостерігаємо. Якщо закрутити 20-кратний об'єктив сюди, збільшення, звісно, буде більше, але сила світла, яка проходить через його, набагато менша буде. Тобто об'єкт, який ми будемо спостерігати, буде дуже затемнений і погано видно його буде. Але це не основна біда. Основна те, що відстань, робочий відрізок набагато менший. Там буквально впритик треба притуляти його до ріжучої кромки, і в цей проміжок уже освітлення попасти достатньо не зможе просто. Його і так через об'єктив проходить дуже мало, 20-кратний, помітно менше, ніж через цей. А ще і недостатньо малий проміжок між ножем, який ми спостерігаємо, чи іншим цим бритвою, і самим об'єктивом, він його затіняє. І тому, на жаль, в таких простих конструкціях можна використовувати тільки отакий об'єктив, або ще з меншим збільшенням. Ну, мені не траплялись в руки мої з меншим збільшенням, на OLX продаються там 4 і ще якісь. Звісно, випускається зараз велика кількість об'єктивів, набагато якісніших, ніж ці. При тому збільшенні 10-кратний, наприклад, також підійде для цих справ. З більшим робочим відрізком, з кращою світосилою, з різними характеристиками, але вони коштують набагато дорожче. А спецоб'єктиви, спецмікроскопи оптичні, які дають змогу спостерігати той же ж ніж, не при 130 крат, як мій, наприклад, а при 300-400 кратному збільшенні оптичному. Там вже побачити все можна. Але оптика цих мікроскопів і механічна частина, тобто весь мікроскоп, коштують так, як автомобіль або навіть більше, новий автомобіль. Не дитячий, а той, що їздити. І тому дуже дивно і іноді смішно виглядає якесь відео, де блогер, який знімає заточку, показує макрозйомку, не мікрозйомку, а макро. До речі, ще один мікроскоп, через який я при роботі спостерігаю. Також подяка Миколі Андрійовичу за допомогу в його покупці. Так от, коли показує автор відео зйомку якусь там, фаски ножа, як правило, і каже, що увеличення 200 крат, або там збільшення 400 крат, або 500. І при цьому ми чітко бачимо, що в полі кадру Полі кадру. Ось таке ось у нас екран ми бачимо там, наприклад. Лежить ніж, отут його фаска, отака шириною. І майже весь клинок бачимо в мікроскоп. І якісь риски на фаски. І людина каже, що тут збільшення там 200 крат або скількись. І намагається роздивитись там щось, начебто 200 крат, і каже, я цього не бачу. Так от, більшу частину таких відеозйомок люди роблять смартфоном, на який наліпляється об'єктив для макрозйомки. Найрозповсюдженішим, мабуть, зараз є тут у нас в Україні, людей, які знімають це все через телефон, це Apixel так званий. В його збільшення 10 крат. Є і менше збільшення, 5-кратні, там 8, 7-кратні, а стандартне це 10 крат. В 10 разів він збільшує. Но не в 200 раз. Інші ці всі збільшення, що пишуть 200 і більше разів, то збільшення цифрове самого вже телефона. Але то не збільшення, в якому можна щось роздивитись. Карбіди ж ті самі дрібні, то галіматня. Програмне забезпечення для телефона. Щоб зрозуміти, яке у вас збільшення, от хто дивиться це відео і самі знімають ролики і показують, будь ласка, візьміть лінійку. Шкільну лінійку, стальну, столярну, слісарну, на якій краще поділки є через пів міліметра. Ну, якщо нема вже, то візьміть любу, або штангенциркуль, де міліметрові поділки. Покладіть і зніміть. І подивіться, скільки міліметрів у вас в кадр вміщається з вашим тим апікселем чи іншим більш дорогим об'єктивом там, для макрозйомки. І тоді ви чітко зрозумієте, яке збільшення ви бачите. Якщо у вас екран телефона має по ширині там здоровенний якийсь лапоть там 20 сантиметрів нехай, хоча таких телефонів немає. Ось лінійка 15 сантиметрів. У вас телефон має 15 сантиметрів ширину екрану. Покладіть лінійку і зніміть оці поділки півміліметрові або міліметрові. І подивіться, скільки на вашому екрані ви побачите цих поділок. 2, 3, 4, 5 чи 6. І дуже легко методом підраховування, який вивчають в першому чи в другому класі навчальної школи, ви зможете вирахувати збільшення на вашому екрані. Якщо в кадр у вас вміщується 1,5 мм, так приблизно, як у мене ви бачите при моїй зйомці, а розмір екрану телефону у вас 15 см, то це збільшення буде в скільки разів? В 100 разів. А якщо у вас в кадр вміщується 5 мм, наприклад, Поділіть оті 15 см на 5 мм. Скільки це буде? 200 крат збільшення. Максимум, що ви побачите при отаких цих пікселях, це там 30 загальне з телефонним об'єктивом і з усім збільшення 30 крат, ну 50 нехай. Ну ж ніяк не 200 і не 100. Ні один жодний телефон з ніякими приліпками, як скільки б вони не коштували, не може зробити те, що може зробити оптична система мікроскопа, де оці об'єктив і окуляр рознесені повинні на певну відстань. Не можна зробити мікроскопічну насадку, компактну, малюсіньку, притулити до телефона, щоб вона знімала збільшенням 200 крат реально. Не можна технічно просто. І тому не вводьте в оману самі себе в заблуждення і глядачів, які дивляться те, що ви показуєте. Це дуже просто. Зніміть тест-об'єкт так званий, тобто лінійку з міліметровими поділками. І визначіть, скільки ви бачите, скільки поділок вміщається на вашому екрані. Наприклад, 4 мм або 5 мм. І перемножте і підрахуйте. І ви будете реально знати самі, з яким збільшенням ви спостерігаєте те, що знімаєте на той телефон. І глядачі, яким ви розказуєте, будуть це розуміти. Шановні глядачі, якщо у вас виникає потреба загострити, заточити ваш ріжучий інструмент, наприклад, клинкові бритви, столярно-різчицький інструмент, якийсь там садовий, сікатори, ножиці, або інший інструмент ріжучий, який використовуєте ви в своїх роботах, то я можу вам допомогти. Для цього є в мене великий практичний досвід, величезна кількість абразивів синтетичних і природних, високоякісних, за допомогою яких я можу підібрати ключик до любого вашого ріжучого інструмента і зробити заточку якомога краще його. Тому що чим більший арсенал інструментів, тим кращий кінцевий результат. Також виготовляю ручки під клинкові бритви, під якісь індивідуальні конкретні рішення, нестандартні або заміна ручок на стандартних бритвах, які прийшли вже в такий стан, що потребують заміни. Постійно ведеться при заточці мною контроль оптичний, якісні мікроскопи. І також я під ваше індивідуальне прохання, під вашу задачу можу зняти відео по реставрації або відновленню, або заточці, або всіх цих етапів вашого конкретного ріжучого інструмента. Наприклад, вам хочеться побачити, як ваша старенька бритва іржава перетворюється в інструмент, яким можна довгі-довгі роки користуватись задоволенням і зберігати цю бритву, яка вже майже була непридатна ні для чого. І ви це всі етапи побачите в відео Якщо ж, наприклад, у вас є який-небудь камінь точильний, і ви не можете підібрати до його ключик, не можете зрозуміти, як ним користуватися, ви спробували, у вас не вийшло, то ви можете звернутися до мене як для експертної оцінки, скажімо так, щоб я привів його до ладу, цей камінь, тому що часто саме невдачі в використанні точильних каменів, природних особливо, вони пов'язані з тим, що він просто не підготовлений для цієї роботи. Підготовив його належним чином, провів таку дослідницьку роботу, виявив всі його плюси і мінуси, можу це відзняти на відео, і ви подивитесь повністю як відео інструкцію до цього каменя і зрозумієте, як ним користуватися, і будете його використовувати на повну потужність. Номер телефона, вайбера, телеграм, ватсап під кожним відео є. Звертайтесь, вирішимо кожне ваше конкретне запитання як найкращим чином. Тут я покажу вам декілька прикладів. Покладу лінійку цю з півміліметровими поділками, хоча її 100 разів вже клав і знімав. Але ще раз покладу, щоб бачили. Також подивитесь, де людська волосина лежить і де три кучки порошку карбіду кремнію. 100 на 80, 28 на 20 мікрон і 14-10. Щоб ви розуміли, як воно це все виглядає. Ви так само можете експеримент провести з вашими апікселями чи іншими конструкціями, через які ви знімаєте. Якщо ви користуєтесь мікроскопами якісь, також можете покласти. І це легко робиться. Порошок карбіду кремнія калібрований є в кожного. Нехай його там не до мікрона розмір зерна точний, але приблизно ви можете зрозуміти. Діаметр волосини ви не можете свій поміряти. Я можу, в мене є оптичний вимірювач, спеціальна насадка окулярна, яка надівається зверху, окулярний вимірювач розмірів лінійних. На мікроскоп, і там шкала всередині, можна до 2-3 мікронів з точністю поміряти розмір любого об'єкту. Я вимірював свої ті волосини різні, більші там і 45 мікрон є, і 58, і 60, і 70 діаметром. 100 жодного разу не потрапляло в мене до рук такої волосини, вирваної все з своєї голови. І тому я розумію масштаб, який в мене показує тих чи інших об'єктів. От візьміть, ви подивитесь, як я показую, які вони, як вони виглядають на вашому екрані. І зробіть у себе, зніміть і подивіться, чи зможете ви роздивитись там зернини порошку 40 мікрон, наприклад, розміром окремо, щоб ви їх побачили через свої пікселі, чи інші мікроскопи, чи там 100 мікрон, чи 50, чи 20, чи навіть 10, може ви і 2-мікронний порошок роздивитесь, там, чи 5-мікронний F1500, F1200, вибачте. І так, я насипав на предметне скло три кучки порошку, і зараз ви бачите F150 або 100 на 80 мікрон. Розмір цих зернин 100 на 80. Звісно, що тут більші є і менші. Це середня фракція тільки. Бачите, це зерно карбіду кремнію зеленого.
Магазину Rox, яким я користуюсь. От таке воно за формою і за розміром. 100 на 80. Тепер передвигаємо і F320 або 2820. 2820 розмір зерна. Бачите, що розміром 20 мікрон зернини чітко видно і ідентифікуються візуально, кожна окремо. Досить добре видно. От порівняйте з тими карбідами, що я вам показував в сталях F чи цих Х12, 95 Х18, там і більші, і менші карбіди є. Чітко окремо видно кожну зернину, тут і 20, і 14 є мікрон, і 30, і 40, можливо, трапляються, але 28-20 або F320 середня фракція. Тепер 14-10 або F500. І тут кожну зернину досить чітко видно окремо. Хоча вони мають розмір уже 10 мікрон і навіть менше. Зараз я ліхтариком ще присвічу. Розмір зерна 14-10 або F500. Де вона її тільки треба буде знайти? Це не просто. Ось. Ось волосина діаметром десь 70 мікрон. А це ріжуча кромка після 10-мікронного зерна.
А зліва направо у вас 1,4 мм вміщається в кадр. Ну ось, шановні глядачі, сталь D90, 60-61 одиниця по Роквеллу, порошкова сталь, загартована на первинну твердість. Довідники пишуть про цю сталь, що в неї розмір карбідів 1-2 мікрона. Для оптичних мікроскопів, в яких збільшення там 70-150 крат радянського виробництва з нормальною оптикою, ну і іноземні, якщо там скляна оптика правильна. При збільшенні в 100 крат вже можна розгледіти такого розміру карбіди, як і інші якісь деталі в полі зору мікроскопу. Якщо оптика чиста, правильне світло, ви вмієте ним користуватися. Зняти на камеру, не знаю, чи вийде в мене, подивимось. Суспензія япната якогось, шматочок м'якенький, з маслом, брусок грін бразильян, мабуть, дуже твердий, не знаю точно, дуже твердий, окварцований якийсь, мабуть, сланець. Не можу точно сказати, що воно таке, але брусок гарний. Попрацював декілька хвилин я. Подивимось зараз, як воно виглядає це все. Карбідна структура. Зараз я кладу лінійку з півміліметровими поділками. Так. Ось бачите? Та, що коротша, то півміліметра поділка. От ми здвигаємо початок міліметрової поділки. Бачите, справа вона з'явилась. Задвигаю я її трохи, люфти вже на столику страшні, так що вибачайте. От.
Ну от бачите, 1,5 мм не влазить сюди в кадр, 1,4 десь. Воно з лівого нижнього кута з'явилася півміліметрова поділка ще. Тобто цілий міліметр вміщається і десь 0,4. От вам поле зору мікроскопа, в який ви бачите. Шкільний, простий, сама проста модель. Об'єктив збільшення 8 крат, окуляр 16,5. Множите 8 на 16,5 і ви отримаєте реальне оптичне збільшення. От ніж Х12F1. Я його кладу на стіл і ми подивимось, які карбіди в ньому за розміром. Хоча вони тут практично не проявлені, але їх видно. На самому кінчику такі, як островки. Бачите, такі виблискують. Ну, зараз подивимось, де тут інші є. Це мікрофаска, на її майже не видно. А на фаски далі буде видно. Зараз обдивимось. Бачите? Кована сталь Х12F1. Ті випуклості, оце і є вершинки карбідів хрому. Видно їх? Видно. Вони більші за ті, що спостерігали ви перед цим, безумовно. І те, що ви там спостерігали на попередньому відео, ну перед цим, що кадр був, порошкова сталь. Там фактура порошкової сталі більше ми бачили, а карбіди дуже-дуже дрібні, звісно, 1-2 мікрон на грані спостереження вже. Тільки допитливе око і вже яке знає, як вони повинні виглядати, може їх там побачити. Але я думаю, більшість із вас їх побачила все-таки. Ну, шановні глядачі, ви побачили і почули коротку мою оповідь про мікроскопію і мікрозйомку, як визначити за допомогою простих елементарних речей, які є в кожного. Реальний масштаб зйомок, які ви робите, для себе визначити в першу чергу. І якщо ви їх пропонуєте і показуєте в своїх там чи в інстаграмах, чи в тіктоках, чи в мунтоках, чи на ютубі іншим глядачам, то щоб ми розуміли, що і як ми бачимо. Визначіть для себе і кажіть реальні цифри збільшення, які ви відеозйомки, яке ви показуєте, або фотозйомки. І тоді набагато менше буде непорозумінь і ясніша буде картина того, що всі ми, глядачі, дивимося один в одному.
Ну і подивились ви знову трошки про карбіди, карбідну структуру порошкової сталі, це D90, яку там можна, як змінюється це все від природних різних абразивів, там яшма із своєю суспензією, з тим, всім, все це ви подивилися. Також хочу подякувати від щирого серця всім тим небайдужим людям, які допомагають в ці важкі часи, це особливо цінно. Я вдячний кожному із вас, кожній людині, хто хоч раз якимсь чином допомогла мені, каналу, хоч яким там чином, хто матеріально грошима, хто якимись абразиви подарунок прислав, хто ще якісь матеріали. Ще раз вам хочу подякувати. Також хочу нагадати, що в кожному відео, кожне відео з'являється на світ, і ви його бачите не тільки завдяки мені. Я роблю частину роботи тільки. Знімаю і грубий монтаж роблю, там, вирізаю зайві клапті, як попало. А дуже велику частину роботи, часто більшу, ніж я, в часі, якщо розраховувати, і, мабуть, і по затратам сил, робить моя люба дружина Анна Володимирівна, яка прикладає також масу зусиль і витрачає свого особистого часу на це багато. Так що, і, звісно, ті люди, які допомагають нам, тому що люба допомога зараз – це безцінна річ. Ще раз від щирого серця всім вам подяка. Бувайте здорові, допомагайте один одному, живіть довго і нехай буде все добре.